Це, звісно, ще не перемога, але важливий крок до неї. Конгрес США нарешті готовий затвердити пакет військової допомоги Україні, і він буде принципово іншим. І питання не лише у тому, що там закладена вимога до Байдена надати нам нарешті далекобійні ракети «ATACMS». Важливо те, що вперше на офіційному рівні у законі Сполучених Штатів Америки має бути зафіксована мета підтримки України – перемога над Російською Федерацією. Це ті слова, які відмовляється поки що, на жаль, говорити Білий дім. Конгрес змусить владу США визнати це. Мене звати Сергій Сидоренко, ви на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. Про що, власне, йдеться? Ми всі чудово пам'ятаємо, що вже багато місяців, насправді майже 7 місяців в Сполучених Штатах Америки точиться внутрішня боротьба через пакет підтримки України. Ну, точніше, пакет підтримки України не є предметом. Ну, просто ми стали важелем у внутрішньоамериканській грі, де демократи, тобто партія Байдена, бореться із республіканцями, тобто партією Трампа, і навпаки, всі намагаються один одному зіпсувати ситуацію, зіпсувати рейтинги перед майбутніми виборами, які відбудуться в листопаді цього року. І, ну, українська підтримка перетворилася на такий собі інструмент. Але для нас вона потрібна як шлях до виживання. І тому весь цей час і українські лобісти, і наші друзі у США працювали над тим, щоб цей проект бюджету з'явився. Те, що ми отримали от зараз, цього тижня, нарешті, коли був опублікований проект документа у Палаті представників, це більше, ніж оптимістично. Тому що, по-перше, ми маємо в цьому документі 60 мільярдів доларів на, ну, не тільки на Україну, але на українські питання, скажімо так, з яких значна частина піде на зброю. Ми маємо майже 8 мільярдів доларів фінансової підтримки в бюджет України, і це все, це рівно та сума, яку планували дати на один рік, зараз вона, по суті, буде на півроку. Тобто ми можемо чекати у разі, якщо, а насправді коли цей документ схвалять, ми можемо чекати, що підтримка США буде відразу доволі потужною. Я трошечки згодом поясню, чому є такий оптимізм про те, чому цей документ швидше за все дійсно буде схвалений. Цей оптимізм точно не безпідставний. Але зараз, перш за все, поясню, що отримає Україна. Звичайно, я не пам'ятаю сходу всі ці цифри, тому зараз візьму свої нотатки і ви побачите на екрані детальний бюджет, який є в цьому законопроекті. Там є кілька пунктів або кілька груп пунктів, ви бачите, є і підтримка авіації, підтримка військово-морських сил і сухопутних, а реально їх можна поділити на кілька груп. Перше, це 13,8 мільярдів доларів, реально дуже багато, на закупівлю принципово нової зброї, тобто нові озброєння у виробників. Ще 1,6 мільярда на закупівлю скажімо так, зброї, яка лежить на складах і не використовується. І, зрештою, ну, якщо сумарно говорити, то майже 12 мільярдів може піти на так звану програму заміщення, коли Сполучені Штати прямо зараз, без очікування виробництва, без якихось тривалих там річних чи дворічних програм виробництва нової зброї, вони просто передають те, що є у них. 12 мільярдів доларів. Це реально багато. Як це працює? В Пентагон передає Україні те, що є у них на складах. Ми всі чудово розуміємо, що Сполучені Штати з давніх давен мають на складах багато зброї, яка, ну, є надлишковою. І за ці гроші Штати замовляють собі, у себе ж, у своїх же виробників, зброю на заміщення. Для нас важливо це те, що ми на ці, як ми дійсно розраховуємо, на 12 мільярдів доларів отримаємо зброю ближчим часом. І вона зможе бути використана вже цього року під час, сподіваємося, літнього, можливо, навіть контрнаступу. Ну, або принаймні це зможе змінити обстановку на лінії фронту. Назву кілька цифр. Лише на закупівлю снарядів, точніше на компенсацію снарядів, буде виділено більше 5 мільярдів доларів. На ракети майже 3 мільярди. І, до речі, про ракети. Це одна з крутезних новацій, яких не було у всіх попередніх проєктах, з'явилося просто зараз, і тут можна подякувати тим, хто це лобіював. Нарешті, США, принаймні на рівні Конгресу, хочуть погодити надання Україні далекобійних ракет «ATACMS», які б'ють за 300 кілометрів. Чому це так важливо? Ну, чому важливі нам далекобійні ракети? Тут, в принципі, нема чого поясняти, тому що ми зможемо уражати цілі на кшталт Кримського мосту, які зараз є недосяжними. Але важливо те, що досі Білий дім опирався цьому. Проект закону, який зараз розглядається у Конгресі, зобов'яже Байдена передати Україні атакамси. Є проблема, звичайно, ну, ми всі розуміємо, що в політиці можна знайти якісь шляхи, ходи, виходи. І теоретично Байден міг би відмовити Конгресу, сказавши, це шкодить інтересам Сполучених Штатів Америки, тому я не буду їх передавати. Але і тут законодавці американські передбачили норму. Для того, щоб Байден міг відмовити, він повинен письмово пояснити, чому саме ні, і при цьому Конгрес чітко зауважує саме в цьому пункті, що ці ракети мають бути передані Україні не просто так, не для підтримки бойових дій, а з метою перемоги України. А річ у тім, що Білий дім якраз, як стверджують, боявся передавати нам ці ракети саме для того, щоб прямо зараз Україна не отримала занадто великої переваги, щоб Росія не програла і не розсипалася. Тобто, насправді, Білому дому буде непросто пояснити відмову. І є високий шанс, що це призведе до того, що ракети далекобійні ATACMS ближчим часом завдяки цьому рішенню будуть в Україні. Ну, звичайно, йдеться не лише про них. Там в цьому в документі, який ви вже бачили на екрані, є навіть кілька мільярдів доларів на авіацію. Не розкривається на що саме, але є підстави вважати, що це означає, що ті F-16, які передають Україні, зрештою, все-таки будуть дообладнані сучасними радарами, сучасною зброєю. Тобто ми отримаємо перевагу у повітрі не ту, якби у нас були F-ки старої модифікації. Тобто, по суті, це бюджет, який дійсно, ну, проривний навіть у порівнянні з попередніми. Звичайно, ви скажете, ну, де він? Ну, він не затверджений. І це правда. Ми багато разів чули від наших американських партнерів і друзів обіцянки, що бюджет для Збройних сил України ось-ось буде ухвалений, от трошечки треба почекати, ну, майже вже все домовлено, і щоразу воно зривалося. Але зараз дійсно абсолютно усі спостерігачі, представники усіх політичних сил, усіх, скажімо, внутрішніх таборів, кажуть про те, що зараз ситуація принципово інша. Перш за все, цей бюджет був погоджений із Трампом. Така є реальність. Президентом США є Джо Байден, але керує політикою, на жаль, на щастя, байдуже, але реально часто керує політикою Дональд Трамп, тому що він має великий вплив на республіканську партію. І от досі була відсутня його згода на цю допомогу Україні. Тепер ця згода є, вона прозвучала публічно, і саме після узгодження з ним декількох параметрів цей документ був сформований. Там врахували вимоги Трампа, зокрема те, що частину цієї допомоги Україні не подарують, а передадуть у кредит. І ви, звичайно, спитаєте, то що ми будемо змушені віддавати ці 60 мільярдів доларів потім колись, ну, це ж ляже на нашу націю, на наших дітей. Тут можна заспокоїти, проблем із цим не передбачається. Перш за все, уся військова допомога від атакамсів до набоїв, вона йде, як і раніше, просто в подарунок, без всяких кредитів. Вимога Трампа про кредит, вона стосується лише майже 8 мільярдів доларів, точніше 7,85 мільярдів, які підуть напряму в бюджет України для підтримки функціонування держави, ну, тобто зарплатні держслужбовцям, ну, поліція і, можливо, навіть військовим. Тобто Це та допомога, яку Україна отримає грошима. І от вона конвертована у кредит. Але, чесно скажу, не чекав, що умови цього кредиту будуть настільки привабливими. Власне, і кредитом його назвати неправильно. Закон передбачає, що ці гроші найімовірніше будуть списані. Є навіть дати списання, тобто вже до кінця цього року половину цієї суми, ще поки президентом буде Байден, можуть списати, просто списати. Датою списання призначено не раніше 15 листопада. Далі, в 26-му році можуть списати залишок. Тут ми розуміємо, вже буде новий президент, чи новий Байден, чи новий Дональд Трамп. Питання, що взагалі змусить, ну, які є умови для того, щоб США списали те, що вони нібито надають у кредит? Закон це не уточнює, але дуже скоро, що перед українською владою поставлять вимогу. Ми будемо, тобто як Україна, як держава, будемо зобов'язані провести якісь реформи, як це зазвичай вимагає США, для того, щоб нам простили 8 мільярдів доларів. І це, до речі, буде непоганим <laughs> важелем тиску на владу у тих питаннях, де вона ці реформи проводити не надто поспішає. Повернуся до ухвалення. Зараз у Конгресі, попри те, що є кілька противників, конгресмени, які є, або конгресвумени, насправді, які довели свою проросійськість, які виступають стабільно проти України, вони зараз подають поправки до цього законопроекту. Але є абсолютна більшість, яка точно перевищує 2/3 загального складу Конгресу, які за нас. І з їхнього боку щодо цього проекту є лише позитивні відгуки. Тому ми розраховуємо, що цей проект ухвалять в Палаті представників вже до кінця поточного тижня. Таким є календар, там має бути 3 доби для ознайомлення, внесення поправок, тому технічно можна призначити голосування лише на суботу, і от на суботу його вже призначили. Це ще не завершить процедуру, далі лишається Сенат. Але Сенат і так був за нас, він і раніше вже ухвалив проект допомоги Україні з тими ж сумами, навіть менш потужне, але вони будуть готові підтримати цей. Тобто з Сенатом затримки не буде. Ну, лише є процедурні якісь питання, через які максимум на тиждень воно може відкластися, але те, що цього місяця нарешті ця довга, реально неприпустима довга процедура завершиться, можна говорити із значною впевненістю. Ну і, звичайно, президент має підписати, він вже заявив, пообіцяв, що підпише цей законопроект, тому що той був, по суті, попередньо погоджений із ним. Тобто, ми розраховуємо, що вже в травні Україна матиме бюджет, ну тобто Сполучені Штати матимуть бюджет на допомогу Збройним силам України. І ближчим часом до нас може піти значний обсяг боєприпасів, тому що вони чекали на це схвалення, ну і зараз ми можемо витрачати ці гроші з подвійною силою. Бо я нагадаю, та сума, яка була передбачена на рік, зараз ми її зможемо витратити, якщо зможемо, навіть за півроку. Отже, є сподівання, що це рішення, коли воно буде ухвалено, змінить ситуацію на полі бою. І будемо на це чекати, сподіватися на підтримку наших партнерів. А «Європейська правда» і далі буде розповідати вам, що вирішують не лише Сполучені Штати, а й європейські держави у питанні допомоги України і у питанні руху України до свого місця, до місця у Європі і в НАТО. До побачення. Лишайтеся на каналі «Європейської правди».